Близько опівдня біля Свято-Воскресенського собору в Сумах зібралися люди. Тут прощаються і віддають шану двом військовослужбовцям, що віддали життя за свободу України і повернулися додому до Сум на щиті. Їхні імена – Сергій Пересадько та Віктор Бобров. Обидва загинули в ході бойових дій поблизу Бахмута в Донецькій області. Солдату Сергію Пересадьку торік виповнилося 36 років. Чоловік був гранатометником відділення взводу спеціальної роти і загинув 17 лютого.
Це мій племінник Сережка. Ну, він був настоящим українцем, грубо говоря. Він пішов добровольцем зразу в перві дні війни. І з дитинства він такий доброзичлива людина. Він ніколи не підведе і за чужими спинами він не ховається.
А чим займався до війни, ким працював?
Він меблі, собирали меблі. У частній фірмі робив.
В стране война, люди погибают. Он человек, который защищал Родину. Он погиб как герой. Осталась жена, ребенка маленькая. Это каждого доля защищать Родину свою. Спасибо всем, которые сейчас на передовой.
З батьками ми жили разом. Хороший був хлопець, добро, ну, порядочний. Хороша родина. Батько, мати, хороша родина.
Він був одружений.
Да, дочки 5 років.
Старшому солдату Віктору Боброву нещодавно виповнилося 38 років. Вірний військовій присязі водій-стрілець відділення взводу спеціальної роти загинув 16 лютого.
Дитина була завжди чуйна до чужої біди. Дитина, яка дуже любила Україну, яка нікуди не поїхала, навіть не те, що з України, навіть із Сум вона не поїхала. Дуже любив маму, дуже цінував все те, що робили люди для нього. І він не втримався. І він поїхав воювати ще раніше, 22 лютого 22 року.
Він все бросив ради того, щоб захищати нашу країну, бросив працю свою, бросив мати, батька і поїхав захищати країну.
Вітя Бобров працював у нас на посаді юриста в управлінні держпраці. Порядочна людина, добросовісна, сам пішов служити, як сказати, ну, дружив з колективом, був дуже поважною людиною, всі цінили його. Що можна сказати? Ну, хороша людина.
Захисників України поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.